Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як в особистому кабінеті WesternBid відслідковувати відправлення. Заходимо у «Мої відправки», надіслані посилки, вибираємо спосіб, яким ви відсилали посилку. У цій таблиці так прокручуємо вправо, і ось є статус поштової служби. В цій графі буде відображатися статус поштової служби, тобто оновлений статус вашої посилки. Окрім цього, у нас є свій сайт track.westernbid.com. Цей сайт можна надати своєму покупцеві, і тут він може відстежувати свою посилку ще до того, як вона потрапить на UPS або на FedEx. На цей сайт переходимо, вставляємо трек-номер, натискаємо трек. Ось тут видно статус посилки, коли етикетка була створена, коли етикетка приїхала до Києва, коли етикетка виїхала з Києва і далі до моменту доставки. Тобто на цьому сайті можна побачити, коли етикетка була створена, коли посилка приїхала до Києва і виїхала з Києва. Цю інформацію ваш покупець може побачити ще до того, як посилка потрапляє на склад UPS або FedEx. Будь ласка, зверніть увагу, що посилка починає трекатись тільки після того, як вона буде доставлена нам на склад. А на UPS або FedEx вона буде трекатись після того, як вона буде прийнята UPS або FedEx, тобто після того, як вона вже виїде з нашого складу в Києві та потрапить на склад FedEx або UPS. Це означає, що навіть якщо ви створили етикетку, наприклад, першого числа, але чомусь не передали її нам на склад або відправили її нам на склад, і ми отримали її 3 числа, то незважаючи на те, що вона була створена першого, вона ніяк не може почати трекатись раніше третього, тобто раніше, ніж ми її прийняли, раніше, ніж вона потрапила до нас на склад, і раніше, ніж вона поїде з нашого складу на склад UPS або FedEx. Тобто, будь ласка, зважайте ці терміни, терміни від моменту створення етикетки до моменту потрапляння посилки на наш склад, та надавайте правильну актуальну інформацію своїм покупцям. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.